Правила безпеки взимку. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ясне сонце в небі сяє. З неба сніг летить до ніг. Діти зиму всі вітають. Голосно кричать: "Привіт!" На вулиці зима, але холодні зимові дні – це не тільки красиві засніжені вулиці та веселі розваги. Ще вони можуть бути небезпечними для вашого здоров'я. Та щоб зима залишала у вас тільки приємні спогади, необхідно дотримуватись простих правил безпечної поведінки в зимовий період. Давайте запам'ятаємо їх. Що не можна робити? Довго перебувати на відкритому повітрі в період морозів, особливо при сильному вітрі та високій вологості. Їсти сніг та гризти бурульки. Торкатися язиком або мокрими руками до металу, бо отримаєте опіки. Ходити поряд з будинками, на дахах яких утворилися бурульки. Самому ходити по кризі на річці. Перш ніж ступити на лід, потрібно впевнитись, що він міцний. Заліплювати всередину сніжки камінці, металеві предмети чи крижинки. Цілитись у голову іншим дітям під час гри у сніжки. Стрибати у кучугури снігу. Під шаром снігу можуть бути каміння, ями чи відкриті люки. Будувати снігові тунелі, вони можуть обвалитись. Кататися на лижах чи санчатах поблизу проїжджої частини. Пам'ятайте, у морозну пору потрібно тепло одягатися, рукавички, шапку та шарф. Взувати тепле та зручне взуття зі стійкою неслизькою підошвою. Під час ожеледиці пересуватися маленькими кроками та обходити місця з похилою поверхнею. Переходити дорогу лише у позначених спеціальною розміткою місцях. Кататися на лижах чи ковзанах лише у перевірених та спеціально обладнаних місцях. Давайте перевіримо, як ви запам'ятали правила безпечної зимової прогулянки. Натискайте на паузу і розкладіть малюнки за відповідними сніжинками, так чи ні. Що можна, а чого не можна робити під час зимової прогулянки. Шановні батьки, допоможіть дитині перейти за посиланням або QR-кодом для виконання завдання. Бажаю успіхів!
Пам'ятайте, якщо ви в біді, кличте на допомогу. Ваше життя у ваших руках. Будьте обережні та дотримуйтесь правил безпеки.